Цей урок у нас про сторіс, про оформлення сторіс і про сторітелінг. По-перше, у нас повинен бути єдиний стиль у сторіс і взагалом в сторінки. Так бренд виглядає більш якісно і викликає більше довіри, тому що коли у нас є один стиль, ми маємо вже свої якорі, а якорі – це асоціації з нами. В мене, наприклад, це жовтий колір. І люди, коли дивляться сторіс, вони можуть навіть не глянути на нік і на е, аватар, але вже знати, що це я. Яка взагалі головна мета наших сторіс? Це сприйняття інформації. Тобто нам потрібно, щоб людина прочитала, зрозуміла і запам'ятала те, що ми їй даємо. Основа будь-якого оформлення – це легко читати, зручно сприймати інформацію. Інформація має бути логічно пов'язана між собою, це той самий сторітелінг. Ну і бажано уникати орфографічних та смислових помилок. І зараз ми поговоримо про помилки в оформленні сторіс. Найперша помилка – це забагато шрифтів на одній сторіс. Уявіть собі книгу, де на кожній сторінці шрифт буде різним. Взагалі зовсім різний стиль на кожній сторінці. Тому на сторіс ми використовуємо максимум два різних шрифти, і це повинна бути шрифтова пара, яка відслідковується у всьому нашому стилі. Наступна помилка – це сліпі зони. Коли ми оформлюємо сторіс в Інстаграмі, сам Інстаграм нам дає підказку, коли ми розташовуємо якийсь об'єкт близько до стінок, зверху, знизу, справа, зліва, вискакує така синя полоска, яка нам не дає зайти за неї. Ну, тобто, це можливо, але Інстаграм нам каже, що бажано такого не робити. Це ось ці рамки, тому що у кожного різна модель телефону, різний екран, і, відповідно, якщо ви оформили сторіс на своєму телефоні, в інших людей ця сторіс може виглядати трішки інакше, десь з'їдаються кордони. Третя помилка – непоєднувані кольори. Колір відіграє просто величезну роль в оформленні сторіс, тому що це наше візуальне сприйняття. Кольори повинні гармонійно поєднуватися між собою. Якщо ви боїтеся використовувати якісь яскраві кольори, ви можете використовувати базу чорний, білий, сірий і обрати один яскравіший колір. Тоді він точно буде поєднуватися з базовими. Четверта помилка – дрібний текст. Люди приходять в Інстаграм розвантажитись після важкого дня. Відповідно, ніхто не хоче напружувати свої очі, щоб прочитати дрібненьким текстом, що ж там воно таке. Але тут є така маленька поправка, бажано, щоб цей текст потім не був дуже великим. П'ята помилка – багато тексту. Коли ми читаємо книгу паперову, це одне, але наші сторіс – це не книга. Ну, звісно, якщо ви не ведете такий блог письменника. Є блогери, які Скажімо так, привчили свою аудиторію до великої кількості тексту, і для них це нормально. У цих блогерів такий свій формат. Проте в інших людей це не зовсім так працює. Для прикладу, ви можете попередити свою аудиторію, що на наступній сторіс буде багато тексту, і хто не хоче читати, він прогорне. А кому цікаво, він все ж прочитає ваші думки. Шоста помилка – багато стилів. Одна сторіс – це ціла картина, а в картинах зазвичай не буває цієї збірної солянки, що в правому кутку намальовано акварельними фарбами, в нижньому кутку олійні фарби, там взагалі олівець, а там графіка. Так і з нашими сторіс. Ми повинні дотримуватися єдиного стилю, щоб це не було взято там-сям, туди-сюди. Що це? Сьома помилка – текст скакун. Це хаотичне розташування тексту, коли ми щось перелічуємо. Проте зараз це вже навіть працює і не з якимось переліком. Для прикладу, у нас там є п'ять помилок в оформленні сторіс. Ми написали заголовок, і кожна наша помилка розташована просто там справа, там зліва, там посередині, там знову справа, там знову зліва. Взагалі намішано. Ми ж, наприклад, коли читаємо інструкцію з юзку, там текст не розташований на різних аркушах, в різних сторонах, у нас там все по порядку, вирівняно по лівому краю. По якому краю вирівнювати, це вже вирішувати вам, але щоб це було приблизно по одній лінії. Восьма помилка – це низька якість фото. Зараз ми вже звикли до якісного контенту, тому, на жаль, низька якість фото нам уже не підходить. Дев'ята помилка – неподілений на абзаци текст. Коли в нас є суцільне полотно тексту, ми його не сприймаємо взагалі, ми не можемо розділити, що там, де яка головна думка, чи є там якась цікава взагалі думка. Для цього в нас є абзаци. Абзаци нам допомагають розділити текст на важливі фрази, щоб зрозуміти зміст. Десята помилка – це відсутність тексту на розмовній сторіс. Звісно, коли ми поспішаємо, ми записуємо розмовне відео, швидко його викладаємо, тому що в нас немає часу, наприклад, там написати будь-який текст чи накласти субтитри. В таких випадках, скажімо так, це простительно. Але коли ми готуємо сторіс, бажано прописувати текстом головну думку, про що ми говорили, або в іншому випадку накласти в програмі субтитри. Тому що не всі люди мають змогу прослухати в той момент вашу сторіс. Багато людей взагалі завжди з вимкненим звуком, і вони лише читають. Одинадцята помилка – це неякісне відео. Тобто, банально перед зйомкою ми не забуваємо протирати камеру. Ми завжди стараємось знімати при гарному освітленні, це денне зазвичай. Якщо ми знімаємо у вечірній час, то нам потрібне гарне штучне світло. Дванадцята помилка – це дуже багато розмовних сторіс підряд. Навіть якщо ви знімаєте розмовні сторіс, будь ласка, змінюйте ракурс. Там ви до камери дуже близько. На іншій сторіс ви поставили далі камеру, і ви вже трохи далі. Це вже приємніше оку. Тобто чергуйте картинки трошки. Ми ж коли дивимося фільм чи серіал, і там людина розмовляє, камера змінює свій ракурс. І це цікаво дивитися. Наприклад, деякі розмовні сторіс можна знімати не себе, а, наприклад, через дзеркало. Це розмовна сторіс, розмовна, але уже формат трішки цікавіший. Якщо говорити про базу, то ми можемо розташовувати текст ближче до лівого краю, по центру і ближче до правого краю. Якщо говорити про вирівнювання тексту, то Інстаграм нам дає три варіанти: по лівому краю, по центру і по правому краю. Бажано по правому краю текст не вирівнювати, тому що в нас текст читається зліва направо, а вирівнювати по правому краю воно нас трошки заплутує. Тепер трохи більш детально поговоримо про сторітелінг. Сторітелінг – це історія, яка розказана дуже цікаво. Взагалі будь-яку історію, навіть банально там, що впала ложка, можна розповісти цікаво. Просто ми зазвичай не помічаємо, що цікавого є взагалі в нашому житті і як його можна подати. Найпростіша структура сторітелінгу – це як ми в школі писали текст-розповідь. Це у нас є якась зав'язка, потім у нас іде кульмінація, основна розповідь і кінець, висновок якийсь. За таким приблизно принципом ми й будуємо свої сторіс. Тобто в нас є якась головна тема, яку ми хочемо розповісти. Ми відразу виокремлюємо, що там найцікавіше, і від цього відштовхуємося, з чого нам почати, чим закінчити, який з цього висновок. Звісно ж, не забуваємо у всьому цьому спілкуватися з нашою аудиторією. Пам'ятайте, сторіс – це не монолог, сторіс – це діалог з нашою аудиторією. Тому різні реакції, опитування, запитання до аудиторії – це завжди підвищує взаємодію з людьми, це підвищує охоплення, та й на душі приємніше, коли люди з нами спілкуються. Щодо якихось додаткових елементів в оформленні сторіс, ви можете для себе завантажити різні додатки. Canva, PicsArt. Якщо у вас iPhone, то там уже більший набагато вибір додатків, тому що не всі є на Android. У мене iPhone, я користуюся додатком Pastel. Там великий вибір плашок під текст, різних стікерів, які легко скопіювати і вставити в сторіс. Додаток ви обираєте для себе, відповідно, як і якісь елементи дизайну в сторіс. Ви можете для себе максимум там п'ять штук завантажити в галерею і завжди використовувати їх в сторіс. Якщо для вас це занадто довго, ви можете банально користуватися лише смайлами в клавіатурі. Це додатково покаже вашу емоцію згідно якоїсь ситуації або речення, і сторіс буде виглядати не настільки сухою. Звісно ж, не забуваємо надихатися іншими блогерами, тому що я впевнена, ви слідкуєте за багатьма людьми, ви вже для себе аналізуєте, що вам подобається, що не подобається. Pinterest. Дуже гарна платформа також для натхнення, але е, пам'ятайте, що є така штука, як тренди. Деякі сторіс вже давно застарілі, але люди їх використовують. Тому тут треба поєднувати стиль сторіс, який зараз в Інстаграмі відслідковується, і те, що є в Пінтересті. Коли ви починаєте звертати увагу на оформлення чиїхось сторіс, ви вже бачите, що актуально, що вже стало неактуально, і відповідно з часом вам буде легше. І пам'ятайте, що це нормально перший час е, витрачати багато часу і сил на оформлення сторіс. Коли ви будете набивати руку поступово, цей час на оформлення у вас буде дуже скорочуватися. Якщо зараз ви витрачаєте на сторіс дві години на день, то потім ви будете спокійно за десять хвилин робити цілий сторітелінг без проблем. Але на все треба час і навики. Якщо вам потрібна допомога з єдиним стилем сторінки та сторіс, звертайтеся до мене на консультації, я допоможу вам підібрати ваші фірмові елементи, кольори та шрифти. Дякую вам за увагу!